Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Анна, я тренер з йоги. Сьогодні ми будемо укріплювати наші зап'ястя для того, щоб підготувати їх до нижніх балансів на руках. Приємної практики і починаємо! Починаємо ми наше укріплення з такого положення. Стаємо на чотири опори, долоні під плечима, коліна під тазом і прибрали зайвий прогин в попереку. Тепер ми пальчики розпластуємо по всій ширині долоні і стискаємо килим під собою, так наче хочемо його підібрати під себе. Вмикаємо всі пальці, відчуваємо, як у нас напружуються наші м'язи на нашій долоні. Один. Дихаємо. Два. Три. Чотири. П'ять. Відпускаємо. Тепер ми міняємо положення долонь. Поступово розвертаємо долоні в сторони, на себе. В сторони, вперед, в центр. Один. Перекрокуємо так з однієї руки на іншу. Два. Дихання у нас вільне тут. Три. Чотири. Можете робити в своєму темпі, не поспішати. Якщо хочеться трошки повільніше, будь ласка, робіть повільніше. Чотири. Угу. І останній раз. Завертаємо долоні всередину. Розвертаємо долоні пальчиками на себе і зупиняємось тут. Зараз пальчики у нас впиваються в килимок, і ми штовхаємо таз трошки назад, відтягуючи його, відчуваючи, як у нас витягуються наші передпліччя. Мають бути приємне відчуття витяжіння ось тут по цій частині, але не перетягуйте себе дуже сильно тут. Дихаємо. 2, 3, 4, 5. Обережно повертаємось долонями вперед. І зараз ми долоні ставимо тильною стороною на килимок. Зупиняємось тут. Вдих, видих. І тепер згинаємо пальчики, розгинаємо. Один. Згинаємо, розгинаємо. Два. Продовжуємо. Три. Відчуваємо, як нейронні зв'язки в голові зараз починають рухатись. Чотири.
5. Дихання вільне. 6, 7, 8, 9, 10. Повертаємо долоні в вихідне положення собі під плечі. Зараз зміщаємо плечі трошки вперед за лінію долонь. І ми зараз будемо підіймати на основу наших долонь. Намагаємось підіймати дві долоні одночасно. Вдих, видих. Вдих вверх, видих. Тут дуже легко завалитись назад і підіймати ось тут, але ця вправа не має сенсу. Нам потрібно якраз таки плечі вивести більше вперед і підіймати тут. Ви одразу відчуєте різницю. 2. Продовжуємо. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Зупиняюсь в центрі. І тепер робимо кругові оберти навколо зап'ясть. Плечима ми уходимо вправо, вперед, вліво, назад. Долоні при цьому щільно притиснуті до килиму. Знову ж таки вправо, вперед, вліво, назад. І продовжуємо. 1. Дихання звільне. 2. Продовжуємо. 3. 4. 5. І тепер в протилежному напрямку. Вліво, вперед, вправо, назад. Вліво, вперед, вправо, назад. 1. Дихаємо. 2. 3. 4. 5. Зупиняємось в центрі. Зараз вже сідаємо собі на п'яточки, переводимо долоні на тильну сторону і зараз тут стискаємо кулачки, стискаємо кулачки, розтискаємо, стискаємо, розтискаємо. 2, 3, 4, 5. Підіймаємо долоні, стискаємо кулачки і на себе покачали. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер обертаємо кулачки в центр. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер в протилежному напрямку. 1, 2, 3, 4, 5. Розплітаємо, розпускаємо пальчики і тепер збризкуємо з пальчиків водичку. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер знімаємо напругу. Трошки потрусили руками, відчуваємо легкість в зап'ястях. І все.